Доброго дня, любі друзі. От цвіте персик інжирний Пінк Рінг. Шикарний персик. От. Що ми, що я хочу сказати? Дивлюся, мурашки вже лазять, хоча вже обробки були. Обробки були. Але мурашки лазять. Що ще хочу показати? Зараз покажу вам ще одну штуку. Доцвітає мигдаль. Один. І ось доцвітає вже другий. Будемо дивитися, що зав'язалося. В чому? Ага. Зараз покажу вам ще. Ось, ось він. Квітує. Це Константіна. Константіна квітує. Бджолки літають, що не може не радувати. Дуже радує ця картина. Я думаю, що підмерзло там. Щось може підмерзло, щось не підмерзло. Але все буде добре. Я думаю, що абрикоски могли трошки, мені кажеться, по-моєму, приція підмерзла, грушки ось квітують. До речі, по поводу грушок. Е, якраз зараз в момент цвітіння бажано їх обробити казуміном. Е, це збереже від захворювання бактеріальним ожогом, по крайней мере, зменшить ризик, який може бути, тому що грушки такі дуже схильні до е, бак-ожогів. Та зараз все схильне до бакожогів, і грушки, і яблуки. Ось, все квітує. Квітує у нас Сатурн, просто теж вогонь. Що я можу сказати? Ось привита штука. Це Точесан. Огонь теж от, от, відквітував. Теж захистіть його від кліща іменно в цей момент, тому що кліщ не дремлет, як то кажуть, а повноцінно він Буде працювати від клейстероспоріоза теж. Сливка квітне. Теж не може не радувати. <clears throat> Зараз покажу е, Даплданді. Даплданді у нас ось росте теж, штука класна, дуже класна. Грушка смачна зимова. І ось квітли. Ну, вже позав'язувались, дивлюся, позав'язувались, держаться квіточки. Отут, допустим, на пріції, пріції. Квітувала вона дуже гарно, але плодів залишиться геть зовсім мало. Реально дуже мало плодів буде. Вона попала під заморозки, тому що. А, хоча ось дивіться, що я можу сказати. Я покажу даже. Дивіться. Ось. Ось уже такі плоди маємо. І ось. Це рання абрикоса, в принципі, дуже гарний сорт. Який, який момент по ній? Да, вона попала під заморозки, квітла дуже сильно. Квітки, ось дивився, позамерзали. Бруньки, до речі, така ситуація дуже в багатьох господарствах дивився, коли вроді би квіткові бруньки є, обрізали, а квіткові бруньки мертві. Ось дивлюся ще, ну не знаю, тільки раз. А, вона відпала. Ну, підмерші квіткові бруньки, скажімо так. Ага. Ось прививочка пішла космоса. Ну, пішла, це вже добре. Це значить, будемо одну гілочку вирощувати. Будемо дивитися. Що далі я хочу сказати? Що я хочу сказати? Цвітуть, квітнуть, зараз покажу, квітнуть черешні, черешні, Big Star. Дивіться. Big Star квітне. Квіту дуже багато. Ну, але ж квіт це не показатель. Показатель це вже кінцевий результат. Зараз зайду з другої сторони. Дивіться, чудо-вишня квітне. Хтось питає, що чи є опили запилювати, чи нема. Не знаю, ось в мене чудо-вишня росте. І біля неї черешні ростуть. Ось. Так що я думаю, тут запилювачів повинно хватати. Да, загрузка, звісно, на Big Star мене радує. Зараз покажу ще одну майську черешню, яка вже, по суті, квітла сама перша. Вона навіть попала під заморозки.
Ось. Ось така черешенька. Мелітопольська чорна. Тут теж дивлюся, трошки вона тільки на кінцях рясно квітує, а тут щось не сильно заложено. Ну як не сильно, достатньо заложено. Цих достатньо заложено, як на мене, черешень. Хватить, куди їх потім дівати. Ну, оце ось е, майська. Це моя саме перша черешня, колись купив на ринку. І продавець на диво не збрехав. Да, вона, скажімо так, загрузка в неї ось квітує дуже сильно. Е, в чому її нюанс? В тому, що вона сама рання. Ну і смак в неї такий собі, посередственний, скажімо так. Ну, зато саме рання. Вже нема ні в кого черешення, ось це є. Як то кажуть, для шпаків черешня. Ну, попробуємо їх е, опередити і зірвати їх швидше за шпаків. Свого часу ось була привита моліто, е, легенда Млієва, теж така собі посадка була сильно густа, там була і є сильно густа. Ось жовта черешня, теж така собі, скажімо, дачниця. Ось квітує, аромат стоїть просто чудовий. Даже не те слово, що чудовий, просто я навіть не знаю, не знаю, як це передати. От. Такі листочки. Да, розвивається, тепло пішло, розвивається дуже швидко. Це дуже швидко розвивається. Вже було зроблено три обробки. Чого було зроблено? Було зроблено заблаговременно, то есть лучше раніше, ніж ніколи. Чи точніше, <clears throat> трохи не з цієї опери. Е, краще раніше, е, чи лучше пізніше, ніж ніколи, так, але лучше вовремя, соответственно, рано, по фазам розвитку. Тобто дуже потрібно звертати на це увагу. Чим користуюсь при обробках? Сингента, плюс Самітагро. У них є схеми обробок, і по них, по фазах розвитку я дивлюся і обробляю ці рослини, скажімо так. Як завжди, я думаю, що врожай буде, хоча ще морози можуть бути, град будь. Я думаю, не може, воно і буде. Ну, а що я, скажімо так, буде, що буде. Ми не можемо на це ніяк повпливати, а коли не можемо, то і нервувати не потрібно. Да, я думаю, черешенька плодоносе. Во время плодоношення ми трошки її пообрізаємо. Трошки віжму її, тому що вона вже виходить трошки за рамки.
Щоб дати другим рослинам, щоб вони розвивалися, можливо, правильно. Ну як, це правильно по-любому, правильно. Але було б місто, звісно, можна було б тут трошки по цей позаніматися, так як місто обмежено на вирощування, приходиться займатися, скажімо так, не зовсім приємними речами, а іменно обрізати дуже інтенсивно і дуже його вжимати. Ну, це не є таким, скажімо, чимось поганим, чи чимось, е, скажімо, виходимо із ситуації, яка є. Тут кожен художник, кожен як бачить, кожен так і, і робить. Тому що якщо цього не робити, якщо цього не вжимати, не обрізати, то воно все. Да, до речі, по поводу персика хочу сказати, що обрізати його потрібно. Якщо персик не обрізати, він приходить в такі моменти, в этот самий, в такі фази розвитку, що починає засихати. Тому персик дуже потрібно обрізати. Необрізаний персик ви зашкоджуєте в першу чергу персику. Да, ось Big Star, дивіться, як цвіте. Це просто огонь. Огонь цвіте не те слово. Я навіть не знаю, як це передати. Я думаю, через камеру буде видно. Ну да. Опять же, чудовищно трошки. Да, квіт, квітки в неї гарні. Гарно вона квітне. Тут безспорно. Да, люблю я весну. Люблю весну. Нічого не зробиш. Добре, з вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Зі святом вас. Всім всього найкращого. До побачення. Не забувайте обробляти свої сади. І буде вам щастя.